Зручно, кому не зручно, можна так, як було, так і залишити. Але ж нові віяння, хто його знає, як воно правильно <laughs> зараз.
У каждого есть в телефоне с- оповещение. И кому надо, все спускаются. И кто не спускается, тот и не будет спускаться в бомбосховище.
Дуже гарно, що нове сповіщення з'явилось. В цілому нічого не можу сказати, бо йде війна, потрібно модернізовувати систему сповіщень, тому маємо, що маємо.
Так, чув. Е, Ну, якщо чесно, бу- це в Вінниці вчуся, то там е, таке, ну, практикувалося вже давно. Ну, на мій погляд, це дуже зручно, бо е, ну, не завжди, в принципі, не всіх є додаток, може ще е, тривога, так. Е, Ну, е, в цілому це набагато зручніше, коли от е, сповіщає так для всіх, е, що тривога закінчилась, почалась.
Ну, она более громче. Тем более, если кто в низине живет, как Лесковица, так оно лучше слышно. А в центре, конечно, хорошо слышно.
Питання не в тому, питання в тому, що якщо її буде, не буде взагалі, тоді добре. А як так, так це без різниці немає ніякої.
Мені кажеться, що нагнітає більше. Може, звикла до того звуку, який був попередній, тому а зараз якось більш тривожно.
Я знаю, что старая, как бы к ней уже отработана привычка. Вот, а новая немножко, конечно, будоражит. Непонятно, что происходит.
Зручно, що кажуть відбій. Зручно.
Ні, я не чув, але бачу по новинам, що встановили.
Не знаю, на, наче гучно.
А дитина сказала, прикольно. Напевно, адаптація така вже у нас просто все.
Ще не звикли.
Ще не звикли, ну, в принципі, нормально. І гарно, що каже, що вже відбій, якщо там телефон десь залагав, то можна, в принципі, і почути на вулиці.